Третій урок – виворітні петлі. Набираємо потрібну кількість петель. Як робити набір петель, ви можете переглянути на попередніх уроках. Першу петлю ми знімаємо, робочу нитку ми переводимо наперед. Праву спицю ми вводимо за ниткою, за робочою, і вводимо її в центр петлі за праву дольку. Далі ми її кладемо на ниточку на робочу і тепер протягуємо через петлю. Повторюємо, вводимо в центр петлі за ниточкою, далі заводимо її на нитку і переводимо через петлю. Повторюємо ще раз. Є ще такий спосіб, коли ми завели спицю над ниточкою, вказівним пальчиком ми наперед проводимо і витягуємо петлю. Повторюємо. Це класичний спосіб. Є ще бабусин. Я їм часто користуюся, тому що мені він подобається більше. Ниточку робочу ми переводимо наперед, правою спицею за ниточкою вводимо в центр петлі, переводимо її під спицю і витягуємо петлю на спицю. Повторюємо.
Якщо ми перевернемо на іншу сторону, ми побачимо, що петлі у нас викладаються по-різному. При класичному способі у нас права долька лежить перед спицею, а бабусин спосіб за спицею. Коли ми будемо пров'язувати інший рядок лицьовими петлями, ми при бабусиному способі ми підхоплюємо праву дольку, вона у нас лежить за спицею, ми підхоплюємо зсередини і пров'язуємо лицьову петлю. Ось ми дійшли до класичних петель, які ми в'язали виворітні петлі класичним способом. У нас права долька лежить перед спицею. Ми все рівно пров'язуємо лицьову петлю за праву дольку, тільки беремо її вже зліва направо і витягуємо петлю. І ось тут ви можете побачити різницю петель, де класичні виворітні і де бабусині виворітні. Ви можете спробувати два способи виворітних петель, класичний і бабусин, і вибрати для себе, який вам більше сподобається.